Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм». Продовжуємо випуск. Далі ми поговоримо про українсько-американські відносини з гостем нашої студії. Валерій Чалий, новий посол України у Сполучених Штатах. Вітаю, приємно вас бачити в нашій студії.
Вітаю вас. Дякую за запрошення.
Я так розумію, це перше ваше інтерв`ю на новій посаді. На...
Очевидно, це моя обіцянка тут, в студії, що по приїзду сюди ще навіть перші дні я прийду до вас. І я її виконав.
Ми бачимо Барака Обама сьогодні у, в Африці, і вже це не перший візит в Африку. Барак Обама, по суті, перший чинний американський президент, який не відвідав за час свого президентства Україну. Чи можна очікувати, що е, візит Барака Обами в Україну?
По-перше, дійсно це факт, але це не свідчення того, що рівень стосунків стратегічного партнерства сьогодні і інтенсивність, і глибина не відповідає викликам, які є. Такого контакту на найвищому рівні, який відбувається між президентом України Петром Порошенком, президентом Сполучених Штатів Бараком Обамою, віце-президентом, на всіх горизонтальних рівнях ніколи не було. Тому ви знаєте, що відбулася телефонна розмова з віце-президентом. Я думаю, що буде і також готується розмова з президентом, але візит – це важлива річ. І е, я, очевидно, буду працювати над тим, щоб забезпечити таку можливість, але я думаю, і можливість приїзду президента України також сюди, до Сполучених Штатів Америки.
Е, ви сказали, відносини між Україною і Сполученими Штатами зараз мають стратегічний характер. Чи очікуєте ви підпис... оформлення цих відносин у якійсь документальній формі, у вигляді угоди, наприклад, якоїсь?
Очевидно, що головне – це зміст стосунків. І ви знаєте, ми маємо стратегічний рівень стосунків, наповнення важливіше. На якомусь етапі, коли ми зрозуміємо, як діяти далі, в умовах, коли сьогодні Сполучені Штати солідарні з Україною в забезпеченні підтримки проти агресії, я думаю, на якомусь рівні ми можемо говорити про інші формати інституційні. Але сьогоднішній наш формат стосунків, він сьогодні дозволяє виконувати ті завдання, які стоять перед Україною, перед Сполученими Штатами і об'єднувати наші зусилля.
Не можу вас не запитати, у вас унікальна позиція. Ви до цього працювали заступником голови адміністрації президента України і зараз послом. Наскільки великий вплив американські політики, американські чиновники мають на політику в Україні? Ми пам'ятаємо цей псевдолист від американського сенатора, який, який фактично говорив урядовцям українським, яких, які призначення робити, які не, не робити.
Перш за все, я думаю, що абсолютно природньо, що сьогодні взаємодія України зі своїми партнерами на Заході, вона має зовсім інший якісний характер. Це довіра, це взаємодія, і я відверто скажу, без такої підтримки Європейського Союзу, Сполучених Штатів, які тримають солідарність всього і єдність трансатлантичну, навряд чи Україна могла би протидіяти в таких асиметричних відносинах з Росією. Але е, те, що впливи е, є, вони взаємні. Очевидно, що всі рішення Україна приймає суверенно. Ми незалежна держава, але правда і в тому, що до порад партнерів ми дослухаємося, особливо до тих партнерів, які сприяють нам в отриманні фінансової допомоги для макрофінансової стабільності. Це роль Сполучених Штатів по міжнародних організаціях, зокрема Міжнародному валютному фонді. Ви знаєте, тридцять першого числа Рада директорів буде приймати дуже важливе рішення для України про один і сім мільярда, яке відкриває далі ще мільярд Світового банку двома траншами і триста мільйонів, і двісті мільйонів Японія і Німеччина. Тому підтримка два мільярда кредитних гарантій і ще мільярд від С Ш А, те, що ми очікуємо. Підтримка по оборонному напряму. Ну, очевидно, в таких умовах, коли працюють експерти в Україні, коли нам транспарентність важлива, коли нам важлива порада, дійсно це є вплив.
Українське посольство за кордоном займається не тільки політичними справами, воно насправді обслуговує громадян, які живуть чи працюють в, у, за кордоном. Чи є претензії зараз до роботи українського дипломатичного відомства у Міністерства закордонних справ? Чи є якісь проблеми, які ви збираєтеся вирішувати?
Перше, ну, слово претензії, мабуть, не найкраще слово, але те, що Центр Міністерства закордонних справ зараз проводить ряд реформ і в умовах фінансової економії, це інші вимоги. Тобто, по суті, це зводиться до того, що ефективність має бути підвищена, відкритість до спілкування і публічного, і до роботи з діаспорою, роботи з експортерами максимально збільшена, а зусилля, якби штат і ресурси зменшені. Ну, от ті умови, які ставить ем зе ес, я готовий їх виконувати. Чому? Тому що я, в принципі, з Києва також якби був долучений до цієї реформи, і тепер ті завдання, які ставили звідти, ну, буду сам саме виконувати сюди.
Сам виконувати.
Тому взаємодія, я думаю, що якість дипломатів дозволить нам виходити з меншими ресурсами на ефективність роботи.